Що сьогодні я маю честь представити вам двох своїх друзів, хороших письменників. Один з них художник, один з них ще й перекладач, Аню Осадко і Володю Чернишенка. Ви, можливо, їх не знаєте, окрім Ані, бо з Анією ми вже приходили. Але дуже багато хто з вас знає чудові книги Жаклін Вілсон. От, власне, Володя – це український тато всіх дівчаток Джаклін, тому що це людина, яка переклала всі-всі оці книжки і перекладає далі. І я думаю, він розкаже, а Аня – це людина, яка намалювала всіх дівчаток Жаклін. І всі-всі малюночки в всіх книжках вона намалювала. До того ж, Володя чудово перекладає Кіплінга. Я думаю, що ви будете рости і зрозумієте, що Кіплінг не тільки такий, якого ви звикли бачити там в мультиках, читати про нього і так далі. Це ж і чудовий поет. І одні з найкращих поетів перекладів Кіплінга якраз авторства Володі. От. Все, я тепер йду теж слухати презентацію разом з вами.
Я тоді встану, чи, мабуть, так. Ну, дорогі друзі, я дуже радий вас бачити сьогодні всіх. Особливо я радий бачити хлопців. Через те, що всі говорять книжки Джеклін Вілсон, книжки дівчачі, насправді дуже багато є цікавого чого для хлопців. І насправді покажіть мені того хлопця, якому не цікаво було б про дівчат, правда? От, тому нам буде весело сьогодні. Я вас познайомлю із дівчатами Джаклін, з дівчатами, яких придумала Джаклін Вілсон. Хто така Джаклін Вілсон? Джаклін Вілсон – сучасна англійська бабуська. Їй близько 70 років. І слава до неї прийшла років 20-25 тому, коли вона написала книжку про Трейсі Бікер. Це її найвідоміша героїня. Це перша книжка про Трейсі Бікер. І зараз вже є три книжки про Трейсі Бікер, і сьогодні ми трошки зазирнемо за палітурку четвертої книжки про Трейсі Бікер. Джаклін Вілсон, щоб ви уявляли, от ви коли йдете по місту, ви бачите бікборди, де різні політики розповідають різні речі. Так? Так от у Лондоні, де я був, на вулицях набагато менше бікбордів, але на околицях теж є бікборди, і на них, хто б ви думали, Джаклін Вілсон, реклама її книжок. Тобто у нас тут Петро Порошенко «Жити по-новому», а там Трейсі Бікер великими такими літерами, так? Джаклін Вілсон насправді вже досить старенька, але вона пише по дві книжки на рік, досить регулярно. І кожна її книжка – це щоденник. Щоденник якоїсь дівчинки.
Яка описує своє життя. Ми з ними сьогодні будемо знайомитися. Але найперше, це, звичайно, Трейсі Бікер як найголовніша, як найперша, як та, що принесла їй славу, найвеселіша. Коли у Джеклін Вілсон запитують: скажіть, а от ваші книжки, от книжка про Трейсі Бікер, вона дівчача, так, от хлопцям не цікава, то Джеклін Вілсон відповідає: Трейсі Бікер, якби ви назвали книжку про неї дівчачою, вона б вам таке зробила. Насправді, тому що Трейсі Бікер справжня шибайголова, вона постійно потрапляє у різні халепи, вона свариться, вона лихословить, вона не поважає старших, вона егоїстка. Словом, абсолютно, ну, Карлсон у спідниці, так? От ви знаєте Карлсона, це Карлсон у спідниці.